Ну, попсово говорити і обговорювати цю тему. Але однозначно, ну, нам цей аргумент дуже потрібен на столі переговорів. Маючи такого північного сусіда, як ми будемо без цього жити? Складно. Або під парасолькою, або мати в кишені.
А можливо, вона вже є. А ми просто маємо ну, кілька порядних людей, які не потякають, вибачте на слові, що ось там Франція, Британія, Німеччина і Україна таємно придумують військовий собі альянс. Нащо таке говорити? Ви зробіть, а тоді буде видно.
І ворог, і гаранти наші, вони мають ядерну зброю. Тому, аби нас чули і наша мова була всім зрозумілою, мені здається, що така от якраз позиція би досить би нас посилила.
Я думаю, що ми в повному праві її повернути або воссоздати, ну, я кажу, відновити зброю цю, тим більше є потенціал для цього, є вчені, є толкові люди.
Ну, як захист, думаю, так, це буде непогано, тому що зараз нам це дуже потрібно. Ну, так що так, я думаю, що це буде таке непогано.
І треба вже зробити і сказати, що вона у нас є. Або хай вернуть нам умови, які були в Будапештському договорі.